Росія ж продовжує вдосконалювати свій ракетний арсенал, зокрема і балістичні ракети. Вони маневрують, летять на шаленій швидкості з новими бойовими частинами та фальш-цілями. І це виклик для української ППО. Ворог модифікує не лише свої «Іскандери», а й північно-корейські ракети. Все, щоб ускладнити перехоплення та завдати якомога більшого враження. Які ризики несуть нові розробки агресора, Влада Цимбаленко розповість.
Я забула.
Росіяни активно продовжують модернізацію свого арсеналу балістичних ракет, аби вражати максимально ефективно. Балістичні ракети найнебезпечніші, бо летять лічені хвилини, а збивати їх можуть лише певні системи ППО. Тому росіяни і роблять на них акцент.
Якщо ми кажемо про застосування балістичних ракет по Київщині, це від 4 до 8 хвилин час на застосування і лише 40 секунд для того, щоб виявити і перехопити.
Та швидкість не єдина проблема. Самі ракети росіяни постійно вдосконалюють, аби завдавати якомога більшого ураження. Встановлюють касетні бойові частини і радіолокаційні пастки. Це так звані фальш-цілі.
Ці пастки, поки вони рухаються в, скажімо так, в нещільних шарах атмосфери, вони мають приблизно таку саму швидкість, як і ракета, і таким чином відбувається імітація, немовби летить не одна ракета, а кілька. Загалом на «Іскандер» встановлювали до 3 таких пасток.
Це значно ускладнює їх збиття, і таким чином росіяни виграють час. Адже системи протиповітряної оборони намагаються визначити справжню ціль і відрізнити, здається, не завжди. Тож ворог ще й змушує нас використовувати більше ракет-перехоплювачів, запаси яких в Україні обмежені. Разом з власними «Іскандерами» ворог вдосконалює і балістичні північно-корейські КН-23. Так само збільшує і бойову частину, і точність.
Можливості КН-23 зараз північні корейці наближають до можливостей «Іскандера».
А ще росіяни модифікують ракети так, щоб ті маневрували.
Тобто, коли ракета може робити незначні відхили там вліво-вправо або різке пришвидшення, тобто це все дозволяє уникнути перехоплення, тому що це різкий маневр повинен бути здійснений і ракетою-перехоплювачем, і це ускладнюється для ракети-перехоплювача, тому що такі різкі маневри, наприклад, на деяких ділянках ракета-перехоплювач не може робити, тому що це поза законами фізики.
Як наслідок, ще більше влучань і більше жертв, тобто саме те, чого прагне Кремль. Збивати такі ракети здатні лише комплекси «Петріот», які є в Україні на озброєнні. Утім, через всі ці маневри їм працювати куди важче. Та наші повітряні сили також вчаться і вдосконалюються.
Один, там, два рази росіянам вдасться, застосовуючи якісь нові тактичні прийоми або комбінацію таких прийомів, які я перелічив, вдається прорвати протиракетну оборону. А коли вже очікують від них ці режими, тобто офіцери наведення, коли вони знайомі з цими режимами, да, от, тоді вже можна якось випрацьовуються прийоми антиракетні.
Утім, для такого протистояння в умовах постійних російських модернізаціях Україні потрібно ще більше систем ППО «Петріот» і ракет до них. За словами військових експертів, для протидії нам потрібні і системи радіолокації.
Декілька засобів радіолокації могли би повністю закрити сектор, з якого би могла би бути загроза з боку ворога. І тоді нам би було би легше перехоплювати, тобто збільшення кількості засобів радіолокації, збільшення пускових, коли там не дві пускових установки йде на дивізіон, а хоча б 4-6, тоді можна казати про покращення.
Тож це питання комплексне. І крім цього потрібен тиск на Росію, санкційний, аби перекрити Москві вихід на ринок комплектуючих для своїх ракет та дронів. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.